На подвір'ї столичної станції швидкої медичної допомоги підрядники завершують капремонт приміщення. На першому поверсі розташуються адміністративні служби, на другому та третьому – підстанція номер один, яка обслуговує центральний район міста. Головні зміни на четвертому, добудованому поверсі. Тут розміститься головна диспетчерська, у якій запровадять найновітніші технології.
По-перше, визначення номера абонента, місце, з якого він телефонує. По-друге, ми ставимо джі пі ес-навігатори для знаходження бригади на території міста Києва, і бригади будуть мати зв'язок з диспетчерською за допомогою комунікатора.
Весь процес буде автоматизований, і це значно прискорить час приїзду бригади на виклик. Збільшиться і кількість диспетчерів. Замість п'ятнадцяти тепер буде двадцять чотири. Від цієї ж системи працюватиме і послуга «Порада лікаря по телефону». Запровадять і сурдопереклад для людей із вадами слуху та мови. І це лише перший етап.
Другою чергою будуть вста-, будуть станов-, підключатися приймальні відділення лікарень, пункти невідкладної медичної допомоги. Це буде єдина оперативно-диспетчерська служба, е, як швидкої медичної допомоги, так і стаціонарних відділень, які цілодобово приймають пацієнтів по швидкій допомозі.
Ось із цієї серверної управлятимуться усі комп'ютери системи. Зараз тут завершають наладжувальні роботи.
Диспетчерська, всі підстанції, е, які розташовані по місту Києву, всі з'єднані сюди, в од- у цей шкафчик.
Поряд нова телефонна станція.
Увеличена, естественно, емкость. И тут осуществлен переход на новые технологии коммутации, то есть коммутация на базе ай пи. Ну, в общем-то, новый совершенно продукт.
Ця А Т С буде сама визначати вільного диспетчера, щоб прискорити прийом виклику, а також забезпечувати зв'язок між усіма структурними підрозділами швидкої допомоги.
Сейчас, э, реализовано девяносто линий, однако их может быть увеличено, ну, практически до бесконечности, ну, в инженерном смысле, то есть тысячу линий и так далее. То есть эта станция практически, э, име-, не имеет лимитов масштабирования.
На придбання цього новітнього обладнання з міського бюджету виділили майже десять мільйонів гривень. Світлана Жернок, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».